Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. В студії для вас працює Мар'яна Том'як. І просто зараз ви першими дізнаєтесь про найважливіші події з життя міста. Сьогодні у випуску. Понад 30 потерпілих внаслідок обмороження з початку 2014-го. Європротести полегшують зиму безхатченкам. Подивитися в очі своїй шубі закликають тернополяни. Джунглі у файному місті. Мінус 20 на градуснику, сильний вітер та заметіль. Такі погодні умови спостерігалися на Тернопільщині впродовж останнього тижня. А тому на сьогоднішній день постраждалих від морозів у місцевих травмпунктах чимало. Більшість із них з обмороженням кінцівок.
Минулі вихідні для 21-річного жителя Зборівського району закінчилися у тернопільському травмпункті обмороженням рук, яке молодий парубок отримав, коли намагався допомогти своєму коневі.
У нас туди траса Броди Тернопіль була задута. По нею їжджав кіньми. І коні мені в сніг застрягли, попадали. Я як випрягав, скинув рукавиці і обморозив руки. Приїхав додому, руки вже сині були, спухали. Зранку став в піхурі, зробили операцію, зрізали ту шкіру.
Разом із молодим парубком розділяє палату і пенсіонер пан Анатолій. Історія у нього своя, проте наслідок такий же негативний, як і в юнака. Потерпілий розповідає, що окрім наданої медичної допомоги, він ще має знаходитися під наглядом лікарів щонайменше зо 2 тижні.
Спочатку, ну, ж, валдирі здуває. Ну, приїхав сюди, вскрили мені то все. Зробили, ну, оббінтовку рук. Через сутки опять повторна перев'язка і наложили свинячу шкіру.
Температура повітря вже кілька днів не є такою суворою, проте потерпілі від морозів щоденно звертаються у місцеві лікарні.
Із 30 числа, з 30 січня, практично кожен день, і навіть на сьогоднішній день поступив один пацієнт з району. У нас знаходиться на лікуванні 8 пацієнтів. Найбільш уразливі до відморожень це є діти і також літні люди, а також люди, які мають супутню патологію. Супутню патологію серцево-судинної системи, особливо захворювання нижніх кінцівок.
Перш за все, щоб вберегтися від обмороження, треба носити нетісний одяг і взуття, а також захищати відкриті ділянки, такі як обличчя та руки, гліцериновими кремами.
За минулу добу внаслідок дії низьких температур в області травмовано 3 людини. З початку року на території нашої області зареєстровано 37 випадків переохолодження, 8 з яких смертельні.
Потрібно пам'ятати, що будь-яке переохолодження, навіть незначне, потребує першої медичної допомоги, такої як розтирання спиртовим розчином.
Ще у вересні 2013 року на сесії міськради депутати проголосували за безперешкодний рух транспорту в обласному центрі. З 1 жовтня на дороги Тернополя виїхали евакуатори. Проте до цього часу жодного авто на штрафмайданчик так і не доставляли.
На територію комунального підприємства «Тернопільелектротранс» евакуатори мають доправляти затримані автомобілі вже з початку жовтня 2013-го. Для цього створили дочірнє до електротрансу підприємство «Сервістет», яке відповідає за безперешкодний рух транспорту в місті. Тобто неправильно припарковані авто евакуатори мали би перевозити на штрафмайданчик поблизу тролейбусного парку, але до цього часу виділене місце для порушників пустує.
В 2013 році не було і цього року ще не було. Але я думаю, що воно, якщо буде спостерігатися за водіями про те, що вони грубо порушують оці вимоги місць стоянки, паркування, зрозуміло, що, ще раз наголошую, що все готове, абсолютно. І рівно за декілька хвилин може запрацювати евакуатор з фахівцями і переміщувати машини.
Як зазначив Ігор Мединський, перебування авто на штрафмайданчику – задоволення не з дешевих.
Переміщення плюс одна доба 170 гривень. І після цього за кожну добу ще в межах 20 гривень буде доплачувати цей порушник. Тому я би радив, перш чим припаркувати машину в зоні дії знака, який забороняє зупинку навіть транспортного засобу, подумати, а чи не прийде він до того місця і транспортний засіб не побачить свій.
Стежити за порушенням правил паркування, каже Ігор Мединський, повинні державтоінспектори. Проте у ДАІ кажуть, забирати транспорт не в їх повноваженнях, тому карають водіїв гривнею.
За неправильне паркування транспортних засобів, саме це порушення правил зупинки стоянки, працівниками ДАІ складаються адміністративні протоколи за статтею 122 частиною 1 та виноситься штраф в розмірі від 255 до 340 гривень.
Як пояснив Ігор Мединський, забирати порушників евакуатор повинен для того, щоб забезпечити безперешкодний рух транспорту, а взимку для належного прибирання доріг.
Кому вигідні протести? Теплий одяг, безкоштовний чай та канапки, бочки, біля яких можна погрітися, зробили цьогорічну зиму теплішою для безхатченків. Подробиці далі у сюжеті.
Пані Романа у місцевому євронаметі збирає та сортує теплий одяг, який відправлять у столицю. Нерідко бідкається жінка, люди приносять надто зношені куртки і взуття, а то й взагалі літні речі. Вони для протестуючих не згодяться, проте такий одяг не викидають. У місті є ті, кому він потрібний.
Поношені речі даємо цим бомжатникам. Вон, бачите, скільки Петрики написано, це все для бідних людей в Тернополі.
А як вони приходять сюди в намет і просять, так?
Приходять, так, приходять, ми їм даємо, вони собі беруть, що хочуть.
Приходять не лише по теплі речі. Тут, особливо ближче до пізнього вечора, коли морози стають суворіші, і чаєм гарячим напоять, і нагодують, і навіть полікують, якщо треба буде.
Як теплих речей, так чаю, щоб приходять погрітися. Ну, стараємося допомогти, чим можемо, там допомагаємо.
Медикаментів менше віддаємо, бо на це є потреба більш в Києві медикаментів, я так думаю. Звичайно, коли там вже якийсь такий випадок, то я думаю, що не треба нікому жаліти, ми всі люди, і один одному потрібно допомагати в будь-якому випадку.
Проте тернопільські активісти наголошують, як і на столичному Майдані, п'яних тут не чекають, а серед безхатченків їх, на жаль, більшість. Організатори кажуть, готові допомогти усім, аби не переходили меж адекватної поведінки.
Не лише молитися, а й постити заради добра та справедливості в нашій державі закликають в Українській греко-католицькій церкві. Кожна з єпархій вже розподілила дні суворого посту. Більше розкаже Ірина Худоба.
Тернополян закликають просити у Бога заступництва для України. Як розповіли в Тернопільсько-Зборівській архієпархії Греко-католицької церкви, 31 січня у Львові засідав синод єпископів на чолі з блаженнішим патріархом Святославом. На зібранні священнослужителі суворо засудили ті вбивства і насилля, що мали місце у Києві, та висловили підтримку тим людям, які борються за справедливість. Відтак підготували також звернення до українського народу, яке оприлюднили в кожному греко-католицькому храмі.
Наша тривога є велика, тому що, напевно, ніхто не міг собі подумати, що сьогодні в незалежній Україні буде допускатися такі речі, які зараз вони є. Якщо ти син Божий, якщо ти християнин, якщо ти себе вважаєш патріотом і тою людиною, яка любить свою державу, сьогодні ти не повинен бути байдужий.
У зверненні, розповідає отець Олег Харишин, закликали до кількох важливих речей. В першу чергу до посиленої молитви. Зокрема, просять кожного вечора о 9 годині, де би людина не знаходилася, виділити трохи часу, щоб навіть коротко, але звернутися до Бога і попросити спасіння для нашого народу. До слова, молитимуться в цей час греко-католики не лише в Україні, а й за її межами. Також, розповідають священнослужителі, митрополит Василій Семенюк, зважаючи на те, що Тернопільсько-Зборівська архієпархія під покровом Зарваницької Божої Матері, закликав усіх молитися на Вервиці.
Він нещодавно роздав дуже багато вервиць людям, кажучи їм, щоб вони не випускали ті вервиці з рук, допоки Бог не зглянеться над нашим краєм. Знаю, що сьогодні вже готово близько 4,5 тисяч вервиць, які вже роздадуться по наших храмах всім нашим вірним, для того, щоб їм, даючи цю вервицю, знову ж таки закликати щиро молитися.
Розповсюджують серед прихожан і брошурки, в яких пояснюють, як вервицею користуватися. Ще одна важлива річ, наголошує отець Олег Харишин – строгий піст. Оголосили його у всіх єпархіях Української греко-католицької церкви. Поститимуть почергово. До прикладу, Тернопільсько-Зборівська архієпархія щочетверга, починаючи з 6 лютого. Священнослужителі розповідають, дотримуватися посту треба, допоки Бог не допоможе стабілізувати ситуацію в країні.
Хто ж із нас, жінок, не мріє мати у своєму гардеробі пухнасту та м'якеньку шубку, яка додасть поважності та, звичайно, зігріє у люті морози? Проте захисники тварин з року в рік проводять акції в знак протесту вбивства братів наших менших задля хутра. Такий тематичний захід провели і в нашому місті.
З давніх давен одяг із хутра вважався елементом розкоші та заможності. Часи змінилися, проте мода на шкіру та шуби залишається сталою. Спеціалізовані магазини з такими виробами знайти зараз не є проблемою навіть у Тернополі. З цього приводу забили на сполох захисники тварин і кілька днів тому в нашому місті провели тематичну акцію «Подивись в очі своїй шубі».
Ходили декілька наших людей по місті і розвішували оголошення.
Екоактивісти власноруч виготовили плакати з відповідними агітаційними написами про вбивство тварин і тим самим хочуть відбити бажання у тернополян носити хутро та шкіру.
Ми є всі однодумцями, і ми самі бачимо і розуміємо, що це є, так би мовити, екологічною проблемою, і вирішили хоча б мінімальний внесок вкласти в біосферу. Та й в загальному, що ми хочемо показати людям картину, відкрити очі, що є багато безліч альтернативи, як споживання м'ясної їжі, так і носіння хутра, шкір і тому подібних речей.
У наш час людей, які принципово відмовляються від м'яса та хутра на користь тварин, стає все більше. Знайомтесь, кореспондент телеканалу ІНТБ, яка 15 років не їсть м'яса та не носить шкіряних і хутряних виробів.
Від м'яса я відмовилась 15 років тому назад, коли мені було 11, фактично в дитинстві. Тоді ж я відмовилась від носіння хутра. Я, в принципі, не пам'ятаю, що в мене в дитинстві була якась шуба, але було там шкіряне взуття чи якісь пояси мені купували, чи якісь подібні речі. Тоді я принципово відмовилась носити одяг, який пов'язаний з тим, що тварин вбивали або цей одяг пошити. У мене немає в гардеробі ніяких шкіряних речей, немає ніякого натурального хутра. Я вважаю, що доцільно проводити подібні акції і людям пояснювати, що наразі є дуже багато альтернатив натуральному хутру, натуральним шубам чи дублянкам, чи якимось шкіряним речам. Це насправді зараз дуже легко і просто якось замінити ці речі, і буде не менш тепло і не менш красиво зараз виглядати.
Футбольний клуб «Тернопіль» набирає нових гравців. Нещодавно муніципали підписали контракт з молодим та перспективним спортсменом, який має всі шанси потрапити до основи команди.
Тарас Гром'як 1993 року народження виступав за ФК «Тернопіль-2». Відтепер він представлятиме головний клуб міста. Наставник муніципалів каже, що гравець має всі шанси підсилити основу команди, адже за плечима у спортсмена досить хороші показники по реалізації гольових моментів.
Це людина, яка може грати опорно, півзахисна, під нападаючими. Ми розглядаємо впереді його, тому що бачимо, він забив багато, має відчуття на гол. То я думаю, одно, що ми спрацюємося і Тарас ще відкриється в свої можливості.
Також приємною для тернопільських футболістів звісткою потішив воротар ФК «Тернопіль» Микола Плетеницький. Кіпер, спробувавши свої сили в інших клубах, продовжить захищати ворота муніципалів.
До нас прийшов наш воротар, блудний син вернувся до нас, попробував Хліба на других нивах і все ж таки повернувся до нас і працює зараз з нами з ФК Тернопіль. Це теж приємна ситуація, тому що, бачите, з воротарями у нас дуже було багато проблем. Приємно, що задня лінія лишилася на місці. Всі чотири півзахисники і воротар є. А там далі вже ми будемо підстроюватися від задньої лінії, будемо вже думати, як нас замінити Богдана Семенцевича.
Період міжсезонних тренувальних зборів відновлюють свої сили після травм щонайменше два футболісти. Василь Чорний після перелому ноги практично відновив свої сили. Проте проблеми з ногою виникли у півзахисника Степана Клекота.
Стьопа Клекота, розумієте, його щось тривожило в коліні, ми не знали, що, ну там серйозно нічого нема, там тільки наріст убрались, ми робили ми операцію в Києві, в госпіталі там воєнному, щоб, знаєте, там десь, ну, я скажу одно, на сьогоднішній час він вже ходить, з п'ятниці він буде працювати в басейні, в тренажерному залах і думаю, що до ігри на кубкову гру відновиться.
Нагадаємо, чвертьфінальну гру на Кубок України з футболу ФК «Тернопіль» зіграє 26 березня з одеським «Чорноморцем». Василій Вегеш сподівається, що до того часу команда підсилиться ще кількома гравцями.
Тропічні тварини гостюють у холодному Тернополі. Як почувають себе мадагаскарські лемури, ручні дракони, анаконди та павуки-птахоїди в люті українські морози? Дізнайтесь просто зараз. Джунглі у файному місті, папуги, що розмовляють, великі мавп'ячі родини, дракони, крокодили, анаконди, черепахи, тропічні жаби і 30 різновидів павуків. Уся ця компанія тимчасово поселилася в Тернополі. Теплолюбивим тваринкам у нас не холодно, бо їм створюють комфортні умови для життя.
Головне, щоб температура була нижче 20 градусів. Тоді вони себе нормально будуть почувати.
Умови, в яких мешкають тропічні тваринки, максимально наближені до їх природнього середовища. Відтак деякі різновиди почали розмножуватись вже у неволі. В клітках відповідна температура та освітлення. Також для екзотичних мешканців підібрали спеціальний раціон харчування.
Хижаки, там, черепахи, крокодили, вони їдять в один період там рибу, м'ясо купляємо. Папуги їдять фрукти, спеціальний корм, там, зернова суміш.
Виставка існує вже багато років. Першою тваринкою був тигровий пітон. Сьогодні ж в колекції близько 100 екземплярів. Найбільшою популярністю серед людей, зокрема тернополян, користуються мавпочки.
Ну, саме більше подобаються мавпи. Мавпи, тому що мавпи своєю поведінкою не нагадують людей, теж чуть-чуть. От. Дуже веселі, можуть щось забрати. У нас є мавпочка Сонька, золота ручка, зелена мартишка, то буває підносять там чи білети, чи навіть спеціально хтось купюри якісь дає, то вона все затягує в клітку. Тобто.
Ця жива експозиція є однією з найбільших пересувних зоологічних виставок в Україні. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам приємного вечора. Бережіть себе та своїх рідних.